Добрий ранок, ранок добрий. Вівторок, шосте травня. Я вже зробив перше замовлення. Попросили мене забрати людей з залізничного вокзалу. На коло вийшло рівненько сімнадцять кілометрів. триста сорок гривень. Дали триста п'ятдесят. Ще й на чай. Молодці. Супер-пупер-дупер. І я на Вишенці. І що робити о шостій сорок на Вишенці, я не знаю. Будемо щось робити, щось ловити. Всім гарного дня, гарного перегляду. Полетіли, поїхали, погнали. Відверто кажучи, це якийсь піпець. Я тупо застряг на Вишенці, на юності, на півгодини. Ха-ха! Просто можна кайфанути. На півгодини застряг на юності. Абсолютно нічого не пілікало, абсолютно нічого не приходило. Да, я стояв по фільтру, я стояв не по гей-кнопці по uklon, але абсолютно нічого не прийшло. Зараз прилетіло трошки поза радіусом, з Первозванного на Ботанічну. Я розумію, що це дорога в один кінець, але ну, краще вже хоч щось, ніж нічого. Виходить, що зараз мені камера показує сімдесят п'ять хвилин, я майже вже працюю, я зробив лише одне замовлення, і то через те, що мене постійний викликав. А якби мене не викликав постійний? Офігеть можна, просто такі кайфи, я дивлюсь, такі прям секс по роботі. І це при умові, що в мене виключений економ. Ну, тупо нічого нема. А, економ по bolt. Лайт по uklon включений, бо лайт по uklon пасажир може коригувати вартість. А економ по bolt у мене виключений. І все, і, і нема замовлень. Просто нема замовлень. Може ще розкумариться, може, може ввечері буде робота непогана, але я не впевнений, чи я виїду сьогодні ввечері. Тому хочеться вижити трошки більше цього ранку, бо є куча планів, є куча проблем, є куча забот. Будемо вірити, що все встигнеться, все, все складеться як треба і буде супер. Тим більше у мене година, десь годинка, да, є, щоб покатати до постійного клієнта. Па-па-пам. Давайте за цю годинку зробимо, зробимо нормальну касу гривень чотириста, да? Я наївний чукотський хлопчина. Їде на ботанічну і каже про чотириста гривень. <laughs> Ха-ха-ха. Ладно. Таке може бути. Може мені повезе, я зараз поїду з ботанічною зразу на Сутиски, а?
Або ще далі доведеться віддавати мого постійного іншому, іншому водієві. Таке теж може бути. І таке теж може бути. Все, їдемо забирати пасажира. І їдемо на Ботанічну. Добрий ранок. Не соромтесь. Угу. Це Домрео? Це ви за талоном?
Так.
А ви ще не знаєте, що вам треба бути о п'ятій нуль п'ять?
Я думаю, я якщо буду десята, то я ще встигну.
Ні, дивіться, он ще зліва. А в машинах скільки може сидіти? Це ви відчайдушно в такій порі вже приїхали.
Да?
Так, будь ласка, але шансів майже нуль.
Дякую.
<laughs> Шоста тридцять, вона за талоном приїхала. <laughs> Ой, блядь, ці люди. <clears throat> І таким чином я на Кореї. Але лишатися я тут не буду. Я буду викочуватись. Кудись буду, кудись буду котитися потрошки. Порожньо. По всім ефірам порожньо, нічого не висить, ніхто не, не чекає, всі, всі замовлення вивезені. Такий собі вівторок. Але не дарма я в більшості випадків беру вівторок вихідним, бо вівторок завжди у мене такий собі. Я не знаю, як так виходить. Хтось каже, що у них четверг такий собі, а у мене прямо стабільно вівторок найгамняніший день. Як так воно працює, чому воно так виходить, я не знаю. Тому катаємо, що катаємо зранку, потім їдемо, робимо трошки покращення себе вдома. А ввечері треба в лікарню, тому, напевно, я ввечері ще й залишусь вдома. Можливо, можливо, якщо я зберуся з думками, то я навіть, може, стрім включу, в щось пограюся. Але подивимось, подивимось по ситуації, коли я звільнюся і в якому настрої я звільнюся, як воно буде. Але вже на цей день настрою майже хуй. <laughs> З такою роботою, блядь, дев'яносто хвилин працюю, два замовлення. Це ж жах. двадцять п'ять кілометрів проїхав, з них майже Скільки це я вже? З них я майже, ну, напевно, три просто вертаюсь з Кореї. Це кайфи. А це да, це робота. Так, друзі, друзі і подрузі. Що то вообще робота у мене сьогодні не йде. Взяв аж третє замовлення і їдемо зараз туди-сюди, сюди, туди. По бомжу. Добрий день.
Добрий день. На Хлібну одинадцять і їхати забирати людей.
Ага. Сильніше. Коротше, дев'ять тридцять, раночку, раночку дев'ять тридцять, я в центрі міста. Ніфіга мені не прилітає по стандарту, по комфорту, нічого цікавого не бачу в ефірах, тому буду катитися в напрямку дому. Якщо щось блатне і круте не прилетить, то я просто закінчу свій раночок і вже буду дивитися ввечері, що воно мені дасть. Або, або буде у мене ввечері бажання їхати, або не буде. В будь-якому випадку дякую за перегляд. Поставте лайк, якщо не важко, напишіть коментар, будь-який коментар. Буду вам дуже за це вдячний. Всім па-па, побачимось. Поки він пішов, забрав речі, п'ять хвилин простою, приїхали на автовокзал. А в проміжку між першою і автовокзалом я слухаю розмову пасажирів. А той, що старший, каже, ну, автобус відправляється о восьмій. І я такий, чо? Яка восьма? Ніякої восьмої, я не встигну, у мене постійні. Я не встигну. І, і я такий думаю, блін, це зальот, це така срака зараз буде, якщо до восьмої чекати того автобуса, це буде жах. Приїжджаємо на автовокзал, я виходжу виймати речі з багажнику і питаю у цього хлопчини, що викликав, питаю, а ми чекаємо відправку, чи ви просто занесете речі? Він каже, а, я не знаю. І він такий стоїть, каже, я не знаю. І все, і пішов з речима на вокзал. І, і я такий, блін, і що це тепер буде? І що мені робити? І, і, і що чекати, не чекати? А якщо реально до восьмої буду чекати?
Але ні, швидко вернувся, ну достатньо швидко. Ну як достатньо швидко? Вийшло дванадцять, ну майже ще п'ятнадцять хвилин простою, бо вони прийшли на автовокзал, зізвонилися з перевізником, а перевізник сказав, що вони навпроти автовокзала на парковці. І от він, він ще з автовокзалу переносив речі. Коротше, до чого я веду? Не встиг я за постійним, добре, що є кому віддати замовлення. Працювати в команді дуже зручно, і це приємно. От, і він каже, що якраз приїхали, оце ми з цим дядьком, що якого відправляли, прийшли до автобусу, а водій каже: супер, ви останні, кого ми чекали, якщо ви не проти, то ми зараз можемо відправитись. І да. І все, і вони загрузилися, і автобус поїхав. Але я трошки не встиг до постійного, тому, блін, на жаль. Тому, блін, на жаль, маємо, що маємо. Не встиг трошки за постійним. І вже буде, як буде.
Добрий день.
Доброго дня.
Перший роддом.
Їдемо. Тоді давайте я отак от зразу вже. Отако.
Отут, от, да.
Да. Оп, тримаю. Оп. Будь ласка.
Дякую.
Будь ласка, гарного дня.
І вам.
Дякую. Я не знаю, що ви заробляєте, я не знаю, що ви возите, але я другий день катаю отак от, щоб зранку стандарт. Нема, просто нема роботи. Я он з п'ятої ранку вже їжджу. Одне замовлення з постійним, потім до, дофіга простою. Це в мене скільки? Три-чотири, напевно, п'яте замовлення за ранок зараз буде. Нема замовлень в стандарті взагалі. Вінниця вся їздить в економі. Вінниця вся їздить в економі. Нема замовлень. Просто нема замовлень. Я не знаю, що, що ви возите, як ви возите. <clears throat> Щоб взяти стандарт, треба стояти, чекати хвилину з десять. Капець. Просто капець. Я вражений.
І то я зараз беру стандарт і їду аж на Сабарів. Зві- Скільки я буду звідти виїжджати, я не знаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Чого у вас телевізор?
Ага.
Доброго дня.
Доброго дня.
PlayStation можна грати вже.
І PlayStation можна грати.
Ой, це Софіра їздить хоч кудись чи ні?
Це, да?
Да?
Ну да. Я виїжджаю періодично. Я так поняв, він типу на себе працює.
Тут зліва чи справа?
А будь десь давайте.
Давайте тоді отак.
Все, дякую. Гарного дня.
Будь ласка, навзаєм. Йобаний рот. Так. Що я хотів сказати? Що таку роботу нема що катати. Це просто жах. І з однієї сторони не хочеться вже економ возити, але і вас залишати без контенту теж не варіант, бо в економі прям ярко-ярко. <laughs> Ха-ха. Придеться включати, придеться включати. Ладно, що сьогодні у мене такий напівробочий день, бо я так розумію, що я ввечері залишуся вдома. Можливо, буде якийсь стрімчик, тому заходьте, пишіть коментарі, якщо будемо, може навіть разом в щось грати. Може навіть будемо грати в щось разом. Чом би і ні. Чом би і ні. Подивимось, подивимось, як буде вечір, подивимось, як воно піде. Подивимось, що воно буде. Але чисто по стандарту роботи майже немає. Я дуже навіть здивований, що я заїхав зараз на Сабарів по стандарту, який я чекав двадцять хвилин, і з Сабарова по тому ж стандарту виїжджаю. Це, це що таке? Це якийсь подарунок долі чи що? Здивований. Прям реально здивований. Але дякую, дякую, що я звідси виїхав. Хай воно так і залишається.
Доброго дня.
Доброго дня. Сильніше. На Богуна.
Е, да.
Десь тут справа зупиниться.
Угу. Будь ласка.
Дякую. Гарного дня.
Навзаєм, гарного дня. Коротше, дев'ять тридцять раночку, раночку дев'ять тридцять, я в центрі міста. Ніфіга мені не прилітає по стандарту, по комфорту, нічого цікавого не бачу в ефірах, тому буду катитися в напрямку дому. Якщо щось блатне і круте не прилетить, то я просто р- закінчу свій раночок і вже буду дивитися ввечері, що воно мені дасть. Або, або буде у мене ввечері бажання їхати, або не буде. В будь-якому випадку дякую за перегляд. Поставте лайк, якщо не важко, напишіть коментар, будь-який коментар. Буду вам дуже за це вдячний. Всім па-па, побачимось.